Right, right, turn off the lights. We gonna lose our minds tonight. What's the dealio? I love when it's all too much. five A M, turn the radio up. Where's the rock?
двадцять четверте.
двадцять четверте, двадцять четверте десяте дві тисячі дванадцятий.
Вона не знає, коли Віки день народження. дев'яносто шостий, вилупилась Віка. Отак.
Ой, Вовка. А, я не договорила. двадцять четверте десяте дев'яносто шостого вилупилася Віка.
Це я не договорила.
Ну, хорошо. Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі щастячка, здоров'ячка. І ти, якщо що, не обіжайся на те, що ми тут напишемо.
Велика Віка, маленька Віка.
Ah, yes. Well, looky here, looky here, ah, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf and she's coming, 'cause at the end of the night, it is her I'll be holding. I love you so, hey, that's what you'll say. What you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away. Don't go away. But when I play, when I play, I never stay. I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone, 'cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run, run, run away, run away, baby. Uh. Ah, yeah. Well, let me think, let me think. Ah, what should I do? So many eager young bunnies that I'd like to pursue. Uh, now, even though they're eating out the palm of my hand, there's only one carrot and they all gotta share it. I love you so.
Раз, два, три.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Віка. Happy birthday to you.
Вітаю тебе, комашка наша.
Що зняв? Я засняв.
Я засняв, короче.
Я засняв. Вітаю тебе.
Кусай.
Гризай.
I walk in the spot, this is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it.
I'm sexy and I know it.
I'm sexy and I know it.
Хорошо. Всегда мечтала
Ти чо ржеш?
Ласка, якесь привітання.
Так. А подаруйте для неї віска.
Ай, вона знімає?
Викиньте гадюка з магазину.
Кітка тільки мяу.
Забираємо ті всі.
Онлайн, говоріть. Кока-кола.
Ми не можемо без прикола.
Ужас. Що й в магазині позоримося.
А ми підемо по банани?
Не бананів мало.
Будь ласка. А, це Віка, коротше. Ми йдемо по банани.
Ще раз делай.
Ми йдемо по банани.
О, рижий, рижий!
Пончики, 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 пончики.
Рижий! Іванка.
Ми.
Вітаємо з днем народження. Давай, відкривай, відкривай рота, а я буду казати. Відкриваємо з днем.
Що відкриваємо?
Я не знаю, Відкривай рот.
Давай. Давай.
Ем, вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі всього самого найкращого. А-ха-ха-ха-ха. Ну, ай.
Коротше, що ми тут розвели? Погнали.
п'ять літр е, оболоні.
І бананів на всі.
І порошка.
І бананів на здачу.
Тай.
А, ще, будь ласка, десяток яєць. Жарених.
Все, пішли звідси. Що, все всі сказали?
Як то, як то десять?
Всі сказали.
То ви будете?
Він не вкусний, він тільки пахне вкусно.
Оцю я котку, котку я її сьогодні тирила. Ходіть, красавки.
Скажіть, будь ласка,
Він хоче побажати, дивись. Він, він хоче.
Інна,
Добре. Скажи привітання.
Це було привітання.
Ілюша, йди сюди. Інна, Інна.
Скажи, хай цей дяденька скаже день народження.
Привітання, привітання.
Вітаємо.
Вітаємо з днем.
З днем.
Народження.
Бажаємо.
Щастя.
Крепкого.
Здоров'я.
І Літа, многі літа, многі літа.
ноги.
Співайте та многі літа, смак продукти.
Хто?
В натурі пока.
Хто?
А ця жре і жре, жре і жре.
Ужас, ти гляньте, Марин!
Яка вона велика.
Де наша Віка?
Кепаста!
Тагил! Вика, как дела?
Що ти купляєш?
Що ти купляєш?
Я купляю стаканчики на
А рибу не хочу.
І да, прикинь, ти відео не знімаєш.
Знімаю. Тож ми перевіряли.
Я провіряла. Ля-ля-ля. Ви знаєте, що на англійську?
Ми не йдемо на англійську, правда?
Угу. Ми не йдемо?
Увага, увага!
Вещи всі поставляли, але ладно. Це таке.
То що?
Позвони Нелі. Дивіться, мене робить.
Кому позвонить?
Є телефон. Можеш ти?
Здача, здача, здача. О, дивіться, дивіться.
Ти не хочеш на англійську?
О, бухать же буде.
Ні.
Ото бухать.
Ну то не йдемо.
Що говорить Неля?
Ідемо, ти чому ти стовбичем?
Ага. Ага, ага.
Номер зайнятий. Цукор двісті вісімдесят.
Бандейка.
Йдемте, не йдіть на уроки, йдемте.
Ідем. Це пропозиція, чи це, це пропозиція, чи це питання, чи це ствердження?
В столову. Це вже все. Це твердження.
Следующий урок українська мова контрольний.
Вже він іде десять минут.
Ні. Зараз, зараз, зараз алгебра.
Він не йде десять.
Зараз тільки на алгебру?
Ви що, Наша.
Пропоную зараз пройтися по професійній придатності, піти на восьмерку.
Бидло?
Ну таке воно не знає, де можна сказати, де не можна сказати.
А де не телефон? Там багато може стаканчиків. Віка. Яке твоє враження від сьогоднішнього дня?
Вдячна всім за таке привітання. Я чесно ніколи не чекала, що мене так зможуть привітати. Через то я вдячна.
Але це ще не все, що було задумано.
Повір, мені того, що є і так хватить. Я вам ще раз висловлюю свою подяку. І, е, це було дуже мило, в мене слов нема. Я ледве стримувала свої сльози, тому що це було настільки від щирого серця, що не знаю, мені того, що
Я сама даже сльозу пустила.
Іна, твоє враження?
Тронуло.
Тронуло тебе? Марина!
Ой, короче, хлопців.
Як Придурок.
Що?
Шановний клас!
Налий на мені.
Півні! Курки і півні!
Пітушари.
Хліб!
Праця.
Да, я йду.
Давай.
Ідем, Сань, за мною сходиш.
Куда?
Біологічно. На минуту.
Та ну я, я оператор.
Ага.
Кола!
Це я там більше їм в класі. Підлий мені. Я пособирала остатки, а що ми куди їх? Ну, це не столова. Ну, понятно.
Добре, день, вибачте, будь ласка, можна сісти на місце? Дякую.
Дайте чаю, я плачу.
Новак, о, Новак, скажи привітання для Віки.
Да, для Віки.
Вікі Куляша сьогодні.
Вітаю! З днем народження, бажаю щастя, здоров'я.
А ще що?
І щоб сіськи великі росли, це саме головне.
Зараз ти її реально.
Вітаю тебе, Вікуля. Короче, всі.
Девочка, девочка, скажіть, будь ласка, привітання для нашої подружки, скажете? Ну, будь ласка, скажи, вітаю.
Вітаю.
Скажи.
Вітаю тебе. Вітаю.
Вітаю. О, іди сюди. Скажи, будь ласка, для Віки привітання. Де сьогодні день народження? двадцять четверте десяте дев'яносто шостий рік Віка народилася і її вітає Вітя.
Да. Вітя, я Бодя, ти знаєш.
Бодя, вітаю, Бодя.
Да. Вітаю тебе. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Да. Он Інна чай тобі несе, дає тобі.
Да. Да, п'ятнадцять чаїв.
Прям тринадцять чаїв. А скільки я років? шістнадцять. шістнадцять.
Скільки, скільки взяли?
Чай. Ну, положи.
Бодя. До дна, до дна.
Бодя, положи. Ну, Бодя! Ну не пий.
Блін, до дна.
I love when it's all too much. five A M, turn the radio up. Where's the rock and roll? Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster. Don't be fancy, just get dancy. Why so serious?
Це, блін.
Бармен.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту.
Гончар. Що таке? Що таке? Давай.
Уже, вже он чай випив, вже. Вставила. Ну не фоткай мене, я не фотогенічний.
I love you so, hey, that's what you say. What you say. You tell me, baby, baby.
шістнадцять чаїв.
Не знаю, що мені
Sweet sixteen. Ой. Студія, студія. Положи наверх. Вчителька, вчителька, вчителька. Давай бігом, бігом, бігом. Чекай, чекай, будь. Девочка, скажи привітання для подружки нашої. Скажи вітаю. Вітаю. Дякую. Давай, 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 давай. Давай, заходим і happy birthday тебе. Birthday to you. Happy birthday. Скажи, а де вона? Скажіть привітання для Віки, будь ласка.
шістнадцять шістнадцятиріччя.
Що? Ну скажіть. Бігом. Скажіть вітаю. Але ви злі.
Віка, задуй.
Честь. Валя. В честь Вікіного шістнадцятиріччя.
А ви навіть не хочете сказати?
Ми купили шістнадцять чаїв. І ти просто змушена все це випити. Не, я А, ну і...
Шоколадка.
І закуси, само собою. Задуй.
Задуй. Твоє здоров'я там, один чай. Раз, два, три. І тут так все. На Сашу.
А тепер дискотека. Віка, побажання. Голосніше говори.
Віка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі самого головне здоров'я. Ти поступила в вуз, який ти бажаєш. Шаленого кохання.
Mm.
Все, що ти хочеш, хай в твоєму житті збудеться.
Все, щоб жила в Конча-Заспі, мала десять дітей, машину, дачу в Парижі, хорошого чоловіка, мільярдера, футболіста.
Онлайн.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього-всього самого найкращого. Я тобі хочу побажати все, що ти собі сама бажаєш. Все, люблю.
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Дорога Вікторка, щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього, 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 всього самого кращого, щоб твій життєвий шлях був заквітчений квітами і завжди світило сонечко. Bye!
Лесенька.
Я тебе дуже-дуже люблю і вітаю з днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого хорошого. Все, що ти хочеш, в тебе було.
Віка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого самого. Віка, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі всього самого-самого найкращого! Крепкого здоров'я! Вірних друзів! Всього самого-самого найкращого! І щоб в тебе здійснився мрій! Воу! Вітаємо!
Ah, yes. Well, looky here, looky here, I, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf in sheep's clothing, 'cause at the end of the night, it is her I'll be holding.
I love you so, that's what you'll say.
Hey! That's what you'll say.
You'll tell me, baby, baby, please don't go away.
Don't go away.
But when I play, I never stay.
I when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone, 'cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run, run, run away, run away, baby.